Чи ви знали, що звичайні рукавички можуть розчинитися у хімікатах за лічені секунди? Вибір неправильного покриття – це ризик для ваших рук. Які рукавички найкраще підходять для роботи? Давайте розберемося. Нітрилове покриття ідеальне для роботи з маслами, паливом, розчинниками та хімікатами. Воно не викликає алергії, стійке до механічних пошкоджень, але менш еластичне. Латексне покриття – такі рукавички забезпечують максимальну чутливість і еластичність, однак не стійкі до органічних розчинників і можуть викликати алергію. Неопренове покриття – найкращий вибір для роботи з кислотами та лугами. Воно еластичне, витримує перепади температур, але менш стійке до масел і розчинників. Поліуретанове покриття – чудовий вибір для точної роботи. Легке, забезпечує відмінний захват, але менш стійке до агресивних хімікатів. А ви впевнені, що ваші рукавички дійсно захищають? Компанія Ультрасейфеті пропонує широкий вибір захисних рукавичок із різними типами покриттів, що забезпечують надійний захист і комфорт для будь-яких умов роботи. Обирайте безпеку разом із нами. Ультрасейфеті – ваш професійний захисник.